Друзі, всім привітики! Ви на каналі Рубан Іра. І в мене вчора, 23 червня, пройшов день народження. І сьогодні я хочу показати, які ж мені подарунки подарували. Я вчора святкувала день народження з сім'єю та з подружками, а сьогодні буду святкувати з рідними. Тобто це тільки перша і найменша частина розпаковок подарунків. Тому починаємо. Ось цей прекрасний букет квітів мені подарували тато і мама. І кошти. Ну, і ще дещо, але це вже буде в другій частині. Може, в третій. Також вони мені подарували солодкий подарунок. Доказала? Доказала. Ну що ж, це солодкий подарунок я вам вже доказала. І тато і мама кажуть, що ще якісь будуть подарунки. Ждіть. Ну, а поки що ми приступаємо далі до розпаковок. Ці квіти прекрасні мені подарувала подружка, з якою ми дружимо вже 4 роки. Ви можете в мене їх побачити на Ютубі, в спільнотах. Також вона подарувала. Розпаковуємо. Наклейки прекрасні. Откритку. Як вона сказала мені вчора, в американському стилі. Опять наклейки. Знову. Дезодорант. Понюхаємо. Наклейки. І ще раз наклейки. Так. Батончик з вкусом клубники.
Помаду. Зараз ми накрасимося. Зараз я накрашусь. Підписуйся. Наклейки. І ще раз наклейка. Тут, виходить, можна вирізати, яку частину захочеш клеїти. Ось клеєва основа. Ось. Я вам казала на початку відео, що я відмічала вчора свій день народження з батьками і подружками. І це ще не всі подарунки. І ще одна подружка прийшла на мій день народження і подарила мені також прекрасний подарунок, зроблений своїми руками. Вона з мамою плете із бісера. І зараз ми подивимося, що ж вона мені приготувала. Намисто. Ну, це я вже виставлю в ютубі в спільноті. А також, якщо ви хочете більше бачити мого життя, не тільки в Ютубі, а можете побачити ще в Інстаграмі. Заходьте, підписуйтесь. Канал називається Сторінка Рубан Іра. Так само, як і Ютуб канал. Підписуйся. Так, ну ми продовжуємо. Також намисто. Зараз покажу. Ще раз. Так. Ну, це я вже виставлю в Інстаграмі або в Ютубі. Брелок такий прекрасний на ключика. Сердечко. Я не можу з цієї мілоти. Боже, як це прекрасно. Своїми ручками. Як же це прикольно. Я надивитися на нього не можу. А це, як мені вчора пояснили, така, не знаю даже, як сказати правильно. Така веревочка прив'язуєш до телефона, і вона красиво смотрится. Мені сказали, що до телефона мого дуже класно підійде. Ну, подивимося. Опять же в Ютубі все виставлю. Так.
Сейчас. Колечко. Також з бісера. Боже, яка вона рукодільниця, це капець. Одна подружка рукодільниця, друга художниця. Казка якась. Брелок український. Опять же в Інстаграм, о, в Ютубі буде або в Інстаграмі, так. Я думаю, видно. Так. І браслет. Також буде в Інстаграмі. Ну, ось і все. На цьому наша розпаковка перша і найменша половина закінчилась. Сьогодні до мене прийде родина, і також вони мені щось подарять. <laughs> Подарують. Ну, будемо чекати. Дуже хочу, щоб прийшла родина, поздоровила. Так класно. А ви пишіть, коли у вас день народження? І чи подобається вам такий формат відео. І підписуйтесь, якщо хочете мені зробити приємно. А якщо хочете, щоб ці відео дуже часто виходили, попадались новим глядачам, і в мене була нова мотивація, ставте вподобайки. А якщо ж ви не хочете пропустити мої відео, то поставте колокольчик. Всі відео. Па-па!